Вітаю, ви на каналі Нецікавий. І що це у нас таке? Це у нас КС один і шість, але в назві ви ж сказали, що це... Що це бляха-муха Rocket League? В сенсі, я заходив на Rocket League, а тут якась один і шість. Це що, нецікавий знову мене намахує? Ні, чуваки, я вас не намахую, це реально. Це КС один і шість, але Rocket League. Це Rocket League в КС один і шість, бляха ти муха. А, я нічого не буду казати, поки ми не запустимось. Але ви зараз самі це все побачите і просто підготуйтесь. Просто підготуйтесь е, до цього, бо це легендарна гра, це один і шість і... В цій грі!
Bienvenidos a la comunidad de Tron Gaming.
Хлопці, в цій грі реально є Rocket League, бляха ти муха. На жаль, немає нікого на сервері зараз, але спробуємо. <laughs> Боже, це реально Rocket League. Guys, я не можу. Е, так, секунду. Dribble, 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 dribble. Погнали, погнали дріблити. Бля, дуже важко, дуже важко цим керувати, але... Тут навіть можна прибрати. О, мага, тут навіть камера. Єба, тут навіть камеру можна прибрати. Дуже, ду- дуже важко насправді їздити. Як ви бачите, в мене знизу гроші є. Е, ці гроші це, коротше, буст. <laughs> Ці гроші це, коротше, буст. Чи можна тут політати? Ну, в принципі, можна, але якось айролу я тут не бачу ніякого. Є! Боже! Тут навіть є air roll! Це імба, хлопці! Я йду з Rocket League в це. <laughs> Так, speed flip. Не знаю, чи, ну... Я його в Rocket League навіть робити не можу, а тут вже пробую, знаєте. Ух ти, блін, ну це, це імба, хлопці, я не знаю. Це... Це потужно, це потужна потужність. Давайте заб'ємо гол, спробуємо. Гол! <laughs> Капець. Блін, трошки в бік важко пригати. А я half flip зроблю? Чекайте. Ні, важко, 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 важко. Ну, це потужно. Зараз я спробую знайти е, людей, <laughs> які зі мною в це пограють. Бу! Сюда. Ох, це потужно, guys. Мені дуже подобається. <laughs> Ну, тут реально можна навіть аеролити. Це пиздець. Воно щось погано працює. А як це я робив? Щоб воно хватило мене? Ага, все.
Не знаю, чи тут можна зробити якийсь flip reset, на жаль, я такого не вмію, та якби хтось вмів, то тут би він вря-, ну, я не думаю, що він це зробив, бо тут трошки воно важкувато йде, знаєте. Воно трошки важкувато відчувається це все. Але це Rocket League в один і шість, хлопці. Це Rocket League в один і шість. На останніх секундах. Гол! <laughs> Вау. Зараз я спробую зайти на перший сервер, тому що я бачу, що за третій сервер Rocket League. Давайте хай трошки час піде. Перемога. <laughs> Перемога буде. Хлопці, це потужно. Вам не сподобалось? Мені здається, що це дуже потужно. Е, давайте я спробую зараз знайти е, ще один сервер ці, цього, цього чудового. А якщо ви захочете теж пограти, ось айпішник. Я просто не знаю, як, як тут знайти, от насправді, як тут знайти... М, Давайте спробуємо, як тут називається. М, Боже. Я просто вже розтягую, знаєте, я просто вже е, розтягую. Так. Так, по history я тут не бачу нічого. Де, я ж тільки що грав на ньому. Коротше, давайте спробую R L написати. Можливо, я так знайду, але я не впевнений. Зараз я спробую знайти перший сервер, щоб пограти вже з людьми в реальну Rocket League. Добре, давайте я пошукаю інакше. Ну, на жаль, друзі, я не знайшов, не знайшов серверів, щоб там були люди. Знайшов три сервери по Rocket League, але, ну, на жаль, на них нікого немає. Навіть на цей сервер мене взагалі не запускає, я так бачу. Бачите, на цей сервер мене навіть не запускає. Давайте я спробую ще тут є один. Так. Я взагалі здивований, що я реально можу зайти просто хоча б на один з них і пограти, тому що... Ну, це потужно, я не знаю, це... Це вау. А, на цей, мабуть, теж я не зайду. Да. Ну, окей. Тоді ось вам один сервер, який працює. <laughs> Реально Rocket League. Е, вау, я не знаю. На жаль, ми не зможемо пограти з кимось, бо я не знайшов інших серверів по Rocket League.
Bienvenidos a la comunidad de Tron Gaming.
Ого! <laughs> Вау. Це що за машинка така потужна в мене? Я не знаю, це, це якась потужна машинка, слухайте. Давайте спробую ще раз перезайти, можливо, мені дадуть нову машинку. Було б прикольно, якби можна було їх обирати, знаєте.
Так, знову Домінус. Давайте ще раз спробуємо. Давайте, давайте я, я покручу, подивимося, які тут є взагалі машинки. Тому що відос буде і так маленьким. Хоч подивимося, які тут будуть машинки. На жаль, зіграти я не зможу.
Bienvenidos a la comunidad de Tron Gaming.
Не попав. <laughs> Не попав. Так, ну мені поки дає одну й ту саму машинку. Почекаю ще трошки. Можливо, зараз просто нікого немає, тому що так подивився, це сервер зробили хлопці з Чилі.
Bienvenidos a la comunidad de Tron Gaming.
Також там є аргентинець один. Я спробую зайти сьогодні в плюс-мінус вночі або хоча б ввечері. Бо зараз в мене тупо ранок і, ну, come on. Бум, голясо. Добре, якщо тут будуть люди, то я зайду. Якщо не буде, то най у вас все буде добре. Дякую, що подивились цей відос. Щастя вам, здоров'я та всього самого-самого. З вами був Нецікавий. Почуємось. Блять, не попав. Та йоп, хотів забить гарно. А, все. Бувайте, хлопці, почуємось.